Привіт, друзі! Ми до вас сьогодні із корисним кейсом. Росіяни продовжують обстрілювати Україну ракетами, атакувати дронами камікадзе. Через це низка кафе, ресторанів, закладів б'юті-індустрії вимушені прохати своїх клієнтів вийти під час повітряної тривоги, а небезпека подекуди може тривати годинами. І звісно, що не кожен відвідувач погодиться чекати стільки. Із цієї патової ситуації є вихід. Саме про нього ми вам сьогодні і будемо розповідати. Тож, поїхали! Це Олеся Остафієва, співвласниця київського відьма-бару «Лиса гора». Цей заклад знаходиться у підвалі, і вже зовсім скоро він буде в офіційному переліку укриттів. Це означатиме, що відвідувачі зможуть законно знаходитися всередині під час повітряної тривоги.
Мені хтось сказав, що, мабуть, ви, в принципі, і є бомбосховищем, подивись на сайті КМДА в реєстрі, тому що всі підвали, вони є там різні ступені, але у такого роду підвал він вважається найпростішим укриттям.
Аби потрапити до переліку укриттів, власник закладу має звернутися до ДСНС. Служба має проінспектувати підвальне приміщення та визначити, чи відповідає воно критеріям укриття.
Викликати для бізнесу пожежника – це завжди стрьомна <laughs> історія, тому що він почне показувати там пальцем все, що не так. Тут з війною зовсім інше, дуже він до нас так дружелюбно поставився, все роз'яснив, все показав. Що в нас? Ну, от, наприклад, у нас тут скло, і бачите, ми його все заклеїли, хоча ми вважали, що всередині це не треба, він сказав, що треба.
Заклеїти вікна всередині бару, докупити вогнегасники, вивільнити шлях до другого аварійного виходу та проінструктувати співробітників, як діяти у надзвичайній ситуації. Це основні вимоги для того, щоб підвальне приміщення можна було вважати найпростішим укриттям. Відьма-бар, за розрахунками ДСНС, вміщає у себе 60 людей, тож більше відвідувачів під час повітряної тривоги до бару не впускатимуть. Зате тих, хто вже знаходився у закладі на момент небезпеки, на вулицю не виженуть. Отже, друзі, проста інструкція. Звертаєтеся до ДСНС, виконуєте вимоги і можете більше не виганяти своїх відвідувачів на мороз під вий сирен. А свої коментарі лишайте під відео, ми завжди дуже раді їх читати.